Вітаю! Мене звати Яна Волкова і ви на каналі Менеджмент та управління. Ми продовжуємо наш великий курс, який називається Стратегічне управління. І сьогоднішня наша тема звучить так: Організація розробки і реалізація регіональної стратегії розвитку. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. А ми тим часом розпочинаємо. Регіональна стратегія розвитку є документом, що визначає тенденції та основні проблеми соціально-економічного розвитку областей, міст Києва, стратегічні та оперативні цілі, пріоритети розвитку регіону та відповідний період, основні завдання, етапи та механізми їх реалізації, систему моніторингу та оцінку результативності. Розроблення регіональних стратегій розвитку та змін до них забезпечують Київська міська державна адміністрація, які відповідають через засоби масової інформації та розміщують на своєму офіційному веб-сайті інформацію про початок роботи над проектом регіональних стратегій розвитку, орієнтований графік заходів з підготовки проекту регіональної стратегії розвитку та плану заходів з їх реалізації, визначають строк і форму подання пропозицій, забезпечують розроблення проєктів регіональних стратегій розвитку з урахуванням пропозицій робочих груп, забезпечують громадськості обговорення цих проєктів та опрацьовують їх з іншими робочими групами. За результатами таких обговорень оприлюднюють звіти про результати розгляду пропозицій суб'єктів регіонального розвитку до проєктів регіонального стратегічного розвитку. Розроблення проєкту регіональної стратегії розвитку починається не пізніше, ніж 15 місяців до завершення строку реалізації чинної стратегії. Регіональні стратегії розвитку мають відповідати положенням Державної стратегії регіонального розвитку України і визначати тенденції та основні проблеми соціально-економічного розвитку міста Києва, стратегічні цілі, пріоритети регіонального розвитку та відповідний період. Оперативні цілі, що забезпечують досягнення стратегічних цілей, основні завдання, етапи та механізми їх розвитку, системи моніторингу та оцінки результативності реалізації регіональної стратегії розвитку. Регіональні стратегії розвитку розробляються на період дії Державної стратегії регіонального розвитку України в порядку, визначеному Кабінетом міністрів України. Розроблення регіональних стратегій розвитку здійснюється з урахуванням стратегій розвитку міст, селищ та сіл, позачергово розвитку дисперсивних територій, стратегічних пріоритетів розвитку районних областей.
Реалізація регіональних стратегій розвитку здійснюється шляхом розробки та виконання планів заходів і з реалізації регіональних стратегій розвитку, які конкретизуються у програмах економічного та соціального розвитку областей, районів та міст. Плани заходів з реалізації регіональної стратегії розвитку є інструментом реалізації регіональної стратегії розвитку. Такий план передбачає заходи у середньостроковій перспективі від 3 до 4 років та у рамках передбачених регіональною стратегією завдань відповідних виконавців, строки виконання, обсяги і джерела фінансування з визначенням індикаторів результативності їх виконання, які включають гендерно чутливі індикатори, а також є основою для розроблення ініціативних програм, проєктів, спрямованих на розвиток регіонів. Розроблення планів заходів з реалізації регіональних стратегій розвитку здійснюється Київська державна адміністрація на виконання регіональних стратегій розвитку у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України. Такі плани розробляються строком на 3 роки та наступні 4 роки періоду дії регіональних стратегій розвитку та затверджуються відповідно до Київської міської ради. Під час розроблення проєкту регіональної стратегії розвитку та планів заходів з її реалізації, інвестиційних програм або проєктів, спрямованих на розвиток регіонів, а також державної стратегії регіонального розвитку України та планів заходів з її реалізації районні, міські, селищні, сільські ради у сфері державної регіональної політики забезпечують підготовку та подають до Верховної Ради обласних рад пропозиції щодо врахування інтересів територіальних громад. На сьогодні у мене все. Я була дуже рада бачити вас на своїх лекціях. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. І не забувайте, час дослідити деталі та відкрити світ.